Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Feet of Friends, і я бачу, що тут є мій підписник вже, і він дуже мощний, так. І в нас тут щось є. А, так, давайте підійдемо, тут всі стоять, але я не знаю, що тут робити. Так, ага, поняв. А, і що тут? А, я не знаю. Ага. А що? Ам, а, ні. А, так. Ку. Ку, братуха. А, так, він мені, походу, кидає trade. А, ого, ого, ого. Ого, які вони всі мощні. Дякую. Дякую, бро. А, дякую, мені дуже приємно. В принципі, а, зараз треба розібратися. Де це а, щось треба нажати pet. Ага, Equip Best. Бем, все. Equip. Беньк. А, ну і все, в принципі, можемо нажимати, та? Ні, я не знаю як. А, ого. А, я поняв, як летіти треба. Ви бачили, як я лечу ще? Мене просто мільйони зараз збираються, капець. Ого, я просто пролетів і гіпершвидко тоді. Я нуб? Що? Ви бачите, в мене написано, а, я нубік, <laughs> капець. Прикиньте. Так. Все, походу, ми злились. Так, беньк. Все, в принципі. А, ого, <laughs> ого. Так, ми вже мільйон кругів просто пролетіли. Я бачив дев'ять. Ого. Да, в мене дев'ять а, кругів, капець. А, капець, ви бачите, як я лечу? Мені здається, я зараз буду мощний чел. А, ось тут в таблиці топ три я буду мощним зараз, бо а, в мене вже дуже багато мільйонів. Я бачу, що в мене вже а, мільярди, як я розумію. Так, беньк. Ні, нема мільярдів в мене, на жаль. Так, давайте відкриємо якось крейта. Open. Ага, поняв. Він в мене відкривається. Так, і що мені рейерка бем? І що ж це за pet? п'ятнадцять тисяч. А... Хм. Craft, ага, поняв. А, time нема. Ага. А на Equip Best. Коротше, я не знаю, що там, як треба нажимати. А, так. Угу. В принципі, ми можемо летіти дуже далеко, можемо клацати. А, так, він знову нам кидає е, е, trade. Угу. На вісім мільйонів. дев'ять, одинадцять. А. Поняв.
Угу, капець, в нього мощні пети. Капець, вісім, вісім, одинадцять. Що? Вау, дякую. Вау, дякую. Дякую, братуха, мені дуже приємно. А, так. А, п'яти Equip Best. А, м, Craft. Unequip і Craft. Ага, треба чотири. Поняв? Поняв, в принципі, не так складно. Так, полетіли. <laughs> Ви бачите, як я лечу? Вже дев'ять, е, вже дев'ять коло. Всього дев'ять е, кругів, я так розумію, можна зробити. А, так, в принципі, ми дуже мощно летим. Прям дуже мощно. А, так, все почали падати, на жаль. Оце битися. А, але в мене вже дуже імбові, е, так би, можливості, напевно. Типу, бо мені оцей е, чел дав дуже багато всього. М, Це, я дуже вдячний. Так, а що можна по силі апнуть? Ага, ікс два. Ну, понятно. Так, Climb, ікс два Energy. А, так. М, Ага, це теж. Поняв, тут все за Roblox. В принципі, е, я так розумію, нічого не можна зробити. А, rebirth и можна робити, ви знали? А ви знали, що можна rebirth и робити? Прикол. М, да. Ого, чо я взлетів? А чо я взлетів? О, уху. Бемк. Ага, поняв. двадцять одна секунда, а де класні. Ага, ось сюди мені треба. О, ого, дивіться. У мене дофіга світів повідкривались. Так, бем, teleporting сюди. Бем. Мощненько, мощненько стало. Тут помощніше все так би. Давайте відкриємо, та? О, мені вистачило, норм. І що мені випало? Epic Френк. Френк якийсь, і він на сім мільйонів. Ну, в принципі, норм. Тут же світ нормальний такий, тому <laughs> я і тут нормально лечу. Не так швидко, звісно. Але дев'ять кругів ми все одно пролетіли. Е, Ден е, та, так само летить, просто летить. Е, мені це капець як подобається. Так, Б. Ага, вже падаємо потрошки. Але все одно вже декілька. Ага, два тільки пролетіли ми, на жаль. А, але чотириста двадцять а, біліонів ми заробили, а скільки треба тут? Ага, о, відкрили. Відкрили. А, ще не відкрили цей світ, тому давайте сюди телепортуємося ще вище світ. Можливо, тут же нормальний буде. Так, відкриваємо. І що тут? Mythic! Let's go сюди. І мені випадає на сімдесят п'ять мільйонів. А, Equip Best.
А. А, це мільйони. Кенти, я провтикався, це мільйони. А то біліони, тобто мільярди. Ого. Так, тут ще гіпершвидко летим. Я, походу, на перший світ тепнувся. Щось мені так здається. А, нічого. Так, що ми падаємо? Ну так, ми потихеньку падаємо. Але ну що ж. Ну що ж зробити? Так, бем. Вже на друге коло поїхали. А так, угу. А, можна літати тут, поняли? Кенти, ого. Ого, скільки мені всього дає. Так. World. Так, бемк. А мені ще не вистачає. Тому в при... А що тут? О, прикол. А, ну, давайте бекнем. Ага, це за Roblox. Я поняв вам. Я поняв. А, все, я все поняв. В принципі, тут. Давайте перевіримо, чи на якому я світі World. World. Ні, ні, ні. Ага, я на сьомому а, світі, все правильно вроді, та? О, мені хтось там. Ага, він знов кидає нам трейда. М, так, біліони, біліони, біліони. О, дякую. Дякую, братуха, дякую. М, ще нема нічого, щоб я міг а, цей, відкрити, типу, мощного. Але, в принципі, е, норм. Я поки що не зміг жодного цього зробити ще, типу, апгрейд, типу, з чотирьох штук апнути новий level. А, але скоро, можливо, в мене це вийде. Ох ти йо. Трошки. А, я поняв. А, скоріш за всього, в мене зелена полоска, бо в мене зелений плащ. Можливо. Можливо, але це не точно. Мені здається, це трошки дивна ідея, а, але можливо. Ну так, бем-бем-бем-бем. А кого я таскаю? Я не поняв. Я якось, якогось Назара таскаю. Прикол. Хто. Так, в мене ще такі пети класні. тридцять четвертий level. Ууу, маш... маща. Так, в принципі, можемо нажимати. Юху, полетіли. Ага, в мене тридцять е, мільйонів сили, а я зараз витратив п'ятнадцять. Я поняв, тут все залежить від сили е, нашої. Типу, дивіться, зараз буде друге коло, е, і все, тридцять мільйонів, я починаю падати. Але трошки більше я зміг заробити, та? А, але до п'яти лямів я так і не дійшов. А як збільшувати силеньку? М-м, трошки до мене не допирає, а, але окей, так, трейди. Угу.
Окей, це понятно, це понятно. А все в нас зрозуміло, в принципі. Так, що тут коди, преміум. А що тут? Ага. Ага, поняв. О, а що тут? Кодис. Ага, не знаю. Не знаю. Так, о. Прикольно. А, це за Роблокси, поняв. А скільки. Ага, тут не показує скільки ски- сили. Я поняв. Я поняв, кінти. Тут настільки нам. О, дивіться, у мене сила піднялась до тридцяти одного і п'яти. Прикольно. Прикольно. Я зараз бачу, скільки в мене а, от цієї швидкості, або що це енергії, майже три е, трильйона. Майже три трильйона, нормік. Так, а оцей ден а, три проходить дуже нормально. Типу, він на третьому до десяти проходить, а я не можу туди пройти. Але в мене новий рекорд знову. У мене кожен раз, походу, буде новий рекорд. Ну, це, напевно, зрозуміло. І що я хотів зробити? О, бенк. На декілька. Хм. А, окей, не розумію, як. Ага, в мене дивіться. В мене дуже багато всього по енерджі. Ой, ну цих бустів всяких. А, ого, дванадцять трильйонів? дванадцять трильйонів? М, окей, давайте тепнемося туди. Біньк. Біньк. Так, а, світ вісім. Ден вже тут. Я не розумію, як це. Ого, ого. Так, що ми? Пролітаємо дуже мощно, та його. А, тридцять три біліона в мене вже. М, так, в принципі, все дуже мощно у нас. А, так. М, ми навіть тут проходимо дуже а, класно друге коло. А, типу, дивіться, ми прям дуже швидкі. Зараз у нас сила трошки впадає, але до п'яти мільйонів ми не доковиляли, на жаль. Але тут є якийсь лютий чел. А, це Ден. Поняв? Поняв, це Ден. Б. В нього, типу, зараз скільки? В мене навіть не показує, скільки в нього е, цих. Е, скільки він е, колів, типу, пролетів. М, кругів, капець. А, ага. Не показує чотири. Ага, чотири. Капець. Ви уявляєте, наскільки він лютий? Він чотири вже пролетів. І тут є якийсь імбовий чел, який просто літить, летить і летить. Так, в мене щось пробагалось. Менше стало. О, ще полетіли. Норм. Так, в принципі, мені б стати на третьому місці, і я думаю, що в мене буде трошки цих а, помощніше ці. М, типу, грошей буде більше сипати. Мені здається, від титулу, типу, це зависить. А, напевно.
М, але не факт, але не факт. Е, І до п'яти мільйонів ми знов не долетіли, е, на жаль, але, е, ну, в принципі, нормас ми летим. Ого, ще полетіли, дуже далеко летим, прям, прям дуже б- далеко е, і дуже мощно. М, Тому а, мені це подобається. Мені реально це подобається, тому ми можемо літати, літати, літати. У мене вже сім трильйонів, е, до речі, є норм. Норм, у мене вже, до речі, є сім мільйонів, це а, імба. М, Так. А, і що в нас тут тепер? Ох ти йо, а мене щось автоматом воно запускає. А, ну тоді я нічого не буду робити, в принципі. А навіщо? А? Ого, в мене вже червоний якийсь. Я, типу, настільки швидкий, що в мене червона якась штука, типу, я так ріжу повітря, що воно аж червоне стає. Прикольно. Оу, раунд завершено. О, <laughs> я прикиньте, я на третьому місці. Походу був. Норм, норм, то я політав. Політав так політав. М, Так, десять трильйонів є. Норм. десять трильйонів. Це вже добре. Це вже дуже добре. А, о. Ага, в мене щось якось сили. Е, Оу. Я не поняв, а чому в мене так мало сили? Сили ще нема. Так. М, м, Так, нам кидає о, трейда. А, давайте приймемо. Так, два штуки. О, двісті мільйонів. Прикольно. О, дякую. Дякую, чи він просто мені подарував, прикиньте. Не знаю чому, але давайте закомбінуємо. А, так, як це? А, крафт. Бинк. О, в нас на одинадцять мільйонів тепер є ще один чел. Так, дивіться, як ми швидко летим вже. Я на другому місці, дуже добре. В принципі, друге місце пролетіли нормасик. А, м, так, летим, в принципі, далі. А, думаю, ми зможемо щось нормально пролетіти. А, не так, як Ден, звісно. Оу, я вже на третьому місці. Треба клацати, можливо. Можливо, так. Але чого я на третьому місці став? Ей? Оу, я ще вилетів, я ще вилетів, кенти. Хоча в мене дофіга всього висить. Типу, в мене м, дуже багато всіх а, цих м, бустів там висить. Капець, чому ми провалились? Я не поняв. В Дена ще сорок вісім і один мільйон, капець. Я не знаю, скільки в мене вже. Е, Так, мені чел якийсь весь час а, кидає друзі, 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 друзі. А, не знаю. М, Що він хоче, якщо я його не прийму все одно. Оу. Полетіли так полетіли.
М, Що що? А, я так кинув в сенсі. Не поняв. А, так, а як а, відкрити. А, оу, store, можливо, тут? Ага. М- як відкрити нашу а, цю? Як вона називається? Рулетку. Мені вона випала, але я не знаю як. А, хм. Прикольно. А, click to climb. А. А, да, тупим, тупим. Але нічого, нічого. М, так, і все-таки далі. А, м, в сенсі. В, в сенсі ти мене кинув, що це значить? А, не розумію, що це значить, але окей. Ого. Як ми швидко летіли, так. В принципі, а, о. Прикольно. О, дивіться. В мене найбільше відкрито ніде. У мене. А, ого. Ого, ви бачите, скільки тут цих петів? Тут їх тисяча сімсот двадцять штук. М так. Так. А, а, поняв. А, зр- зрозумів. Е, типу, е, ми ж тримаємо оцих от штук якихось, та? Е, і він, напевно, мене кинув ось так, типу. Скоріш за всього, так, я це так зрозумів. А, м, м, в принципі, а, норм. Ми дуже мощно летим, але, на жаль, мені треба вийти, вийти, вийти. Ні, чому? А, можна ж вимкнути. Можна ж вимкнути і піти. Поняв. А, так. А, а що я хотів зробити? Ага, точно, відкрити новий світ. Просто відкрити новий світ, бенк. А, і можна туди тепнутись. Бенк. А, так, і можемо дивитись тепер. Так, ми вже два кола пролетіли, і де ми зараз будемо? Ми ще дуже далеко зараз зупиняємося чомусь. А, м, так, ну в принципі, ми нормально кидаємо. А, сподіваюся, що м, в нас буде все топово. Так. О, майже оце ми забрали. А, ось що тобі. Ви бачили, скільки в мене всього? А я тільки на перше подивився щось. Да, да. Ну так, я сподіваюся, що ми до п'яти мільйонів долетимо. Ні, до п'яти лямів нам далеко. На жаль, так. А, так, ага. А, complete, complete, complete. Так, позабирали все. А, в принципі, нам дуже багато всього повипадало. Але я не знаю, як. А, м, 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 Ні. Ні. А, так, в принципі, а, імбово. Так, він до дев'яти лямів на четвертому колі долітає. Ви ще це розумієте? Опа. Ще щось поупадало. Норм. М, А ще в нас все імбово, а, але, на жаль, а, ми повинні закінчити, але а, долітаємо до а, останнього цього а, Star Push, а, закінчимо з цим і все. М, Дивіться, ми вже а, більше сили витратили, чим в нас є. Норм. Норм. О, ще complete. Капець, скільки ми всього повиконували. А ну-ка, п'яте. І що у нас по п'ятим є? У нас по п'ятим є багато всього, тому я би хотів би повидаляти. Оце, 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 оце. Ага, оце, оце, оце. А, ну і все. В принципі, це можемо видаляти. Бемк. А. А, поняв. Я не то нажимав. А, ну окей, мільйони ми. Блін. Знову нажав не те. А, в принципі, мільйони ми не будемо видаляти, та? А так, чисто фігню. Чисто просто фігнюшку, а, яка нам не потрібна. Так, в мене зараз буде подаруночок. п'ятдесят трильйонів energy. Уявляєте, наскільки це люто? І на вісімдесят мільйонів всього-навсього якийсь пет. В принципі, це ніщо. І дивіться, ми з Деном з однаковою швидкістю летим. Але він далі полетів, а я. А, ні, це не Ден був. Поняв. М, Так. А я навіть не дивлюсь, кого я кидаю. А, це, напевно, із моїх друзів, та? Скоріше за всього, я когось кидаю з моїх друзів, а, але, можливо, і ні. Не знаю. Можливо. М так, в принципі, ми вже дуже мощно летим. Дивіться, Ден полетів. Просто третє коло, і він летить. Я на другому тільки помираю, а він на третьому летить. А четверте полетів. І все. Ну, в принципі, він четверте апає і помирає. Або в нього просто оця сила закінчується, не знаю, як це правильно казати. А, так, бем-бем-бем. Ще дуже багато всього повипадало. Так, давайте кинемо комусь трейди. Um, Бемк. Send trade. Ні, не захотів. А, ось що. Так, бім, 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 бім. Бім, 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 бім. А, і ось так все повіддамо. Бем.
Дякую, братуха. А, але тримай. А, так, я, мені здається, на третьому місці зараз. Ні, це не я. Поняв, це не я. Але дивіться, як я мощно лечу. Я просто пролітаю усе. Так, перше коло пролетіли. А, друге коло. Летим. А, ну, в, в, о, у нас є гарні новини. Ні, нема гарних новин. А, але, можливо. А, ми долетимо до п'яти лямів. Ні. А, все, поняв. О, я на першому місці. Вже ні. <laughs> Вже, походу, ні. А, щось мене намахали, походу. Так, а як це відкрити? Кенти, хто знає. Як відкрити оці ось а, штуки? Типу, як а, колесо відкрити фортуни? Як його покрутити? М дуже цікаво, але я не розумію цього. Просто не розумію. А, де? Давайте ще трошки полазимо, подивимося. А, я робітки забув робити. Поняв. Ага. Прикольно. Friend. Так. Це зрозуміло, це теж. Це теж, можливо, ось тут. Ага. Не то. А, а. Дивно. Реально дивно, тому, а, друзі. А, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відролика. Поставте лайк, напишіть коментар бажано від восьми слів та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. І дякую вам, дивіться, я до, досі, долі, е, досі качаюсь, тому я сподіваюся, що я викачуюсь до максимального рівня. Ну, і якщо вам сподобається цей режим, буде друга серія, а поки що а, одна, а, один трильйон енергії я забрав, тому дякую. Так, а, дякую вам.